Продається готовий для життя будинок у мальовничому селі Крилос, що всього за 5 кілометрів від Івано-Франківська. Якщо ви мрієте про просторе і затишне місце для життя чи дачі, ця пропозиція для вас. Будинок цегляний, побудований у 90-х роках, має 70 квадратних метрів житлової площі. Всередині три кімнати, кухня, просторе подвір'я, стан житловий, можна заселятися одразу. Газове опалення, світло та вода вже підключені. Є газон і зона відпочинку з альтанкою, всі зручності для вашого комфорту. На території 25 соток доглянутої землі, ділянка правильної форми 36 на 80 метрів. Ідеально підходить як для вирощування, так і для облаштування саду або розширення житла. Тут росте безліч плодових дерев і кущів – персики, яблуні, вишні, черешні, груші, горіхи, кущі троянд, доглянутий газон, є господарський блок площею 15 квадратних метрів, криниця і навіть історична комора 1820 року, справжня знахідка для поціновувачів. Заїзд до ділянки прямо з вулиці Івана Франка, широкий і зручний, підходить для будь-якого транспорту. Інфраструктура поруч – дитсадок, школа, пошта, магазини – все в межах 500 метрів, а до лісу та річки менше, ніж за кілометр. Тихе, затишне місце з усіма перевагами життя на природі і зручною близькістю до міста. Ціна 25 тисяч доларів. Жодної комісії, все напряму від власника. Ставте вподобайки та підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові відео. Посилання на дім та ще більше пропозицій є в нашому Telegram-каналі в описі під відео.